До тебе прийшла перевірка і тебе закрили. Це була наводочка.
У мене серце в п'ятки пішло, і робимо Аліні нігті, тут заходить інспектор, така з бейджиком, Аліна мені, ну все, піздець просто.
Біжать.
Віка, вона була настільки лояльна, настільки спокійна.
<laughs> Супер лояльна.
Я вас прийшла навчити, все добре. Ну ось так от вийшло, ну така ситуація, я вас навчу, розкажу. Зняв собі приміщення, працюєш, раз мені здали, значить можна.
Але Вікторія здогадалася. Ось він, понаїхали.
Конкурувати треба здраво. Відчула, що моя місія – об'єднувати майстрів. І конкуренція, вона повинна бути, і класно, що вона є, але вона повинна бути здрава і з повагою до інших людей. Салон сусідній робив записи, ми ж чекаємо людей, людей немає. Просто в онлайн-записі позабивали нам вільні вікна, і люди до нас не могли записатись. Тупість людей просто.
І слабкість.
І 100% слабкість.
Слабкість.
Звідки у вас є час, люди? Краще цей свій час, свою енергію направте в те, щоб у вас були клієнти. Знайдіть інструменти, які вам приведуть цих клієнтів.